Друзі, вітаю! Дональд Трамп натякнув Путіну, що може бути жорстко. Спочатку я посміхнувся, але потім дійсно вчитався в статтю. А Washington Post, демократична преса, яка почала тяжіти до Трампа, і дійсно це можна розраховувати і зчитувати як натяк Путіну. Супер м'який, супер лояльний. Трамп уже давав 2 тижні, Трамп давав 2 місяці, Трамп давав багато всього, але поки що не перейшов до жорстких санкцій. Про що саме натякнув Трамп? Китай виступив чи не вперше на стороні України, а Стубб позвонив Трампу в підтримку України. Плюс кілька інсайдів по кадрах. Запахло новим прем'єр-міністром, одного суперміністра відправлять, вишлють з країни, а одного супергероя можуть назначити міністром, а при цьому оборони. Давайте все це проаналізуємо. Є кілька дипломатичних інсайдів. Влада, знову ж таки, щоб робити певні кроки, зазвичай це погоджує з тими, з ким дружить, з західними партнерами, а вони трошки інколи з нами з вами діляться. Давайте про це поговоримо. Наша влада з нами цим не ділиться, то давайте поділюся з вами я. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російську пропаганду. Ваша підписка важлива для того, щоб ми росли і швидше і більше збирали. Тому підпишіться, нас уже 700 тисяч, рухаємось далі. Друге, дякую за вчора за діток. Ми все зібрали на терапію, все передали. Тому дякую. Але залишається Хартія. У нас там 300 з хвостиком тисяч треба дозбирати. Будь ласка, включіться. Давайте на цьому тижні закриємо, щоб вихідні можна було відпочивати. А щоб у нас співпали ці відпочинки між зборами і відпочинок тижня. Хоча, знову ж таки, які в війну вихідні. Але закритий збір справа прекрасна. 100-200 гривень, будь ласка, покладіть. Наша з вами ранкова кава. Дональд Трамп вчора вийшов з репостом, <laughs> знову ж, інколи вже, знаєте, дипломатія доходить до мишей, репост теж вважається сигналом. 1,5 години вони ж вчора говорили, про що можна було возити, я вам все розказав в вечірньому відео, там все є. От, і в цьому відео я розклав все. От, тому не буду повторюватись, подивіться, але потім виходить Трамп із репостом і каже, що дивіться, Вашингтон Пост прекрасна стаття, там кажуть, що Росія не чує, треба робити санкції, жорсткі, брутальні санкції. Блюменталь, Грем, всі готові. Наша делегація їх там проінформувала, все розказали, і зараз якраз бачимо, що все нормально відбувається. Але Є ще одна стаття, яка робить аналіз, де згадує цей репост New York Times. Кажуть, що Трамп в цілому більше не любить Зеленського. І на нього злиться, і на нього загалом, типу, якась певна злоба і ненависть. От, незрозуміла. От, і, знаєте, коли ми намагаємося вибудувати ці паритетні відносини, то розуміємо, що ми піднімаємося глибоко знизу. І те, що там Зеленський трохи начудив з цією розмовою, яку злили, типу, і потім Трампу перший імпічмент, потім кілька прохань Трампа, які не виконали. Різних прохань, знову ж таки, не факт, що їх і треба було виконувати. Тут, чесно скажемо, він хотів приїхати за півтора року до виборів в Україну, підставити Байдена, сказати, ну все, я переможець, я вам приніс мир. Ну, ми бачимо, який мир він несе, тому добре, що тоді це не робили, бо б і демократів втратили. От, але Трамп все це мотав на вуса, зараз мститься. Що цікаво, що Путіна він любить більше, Путіна він каже, що це його друг, але New York Times каже, що інколи злий на Путіна, інколи на нього розчаровується, інколи відчуває, що той його підставляє. Це непогано, тому що це спроба об'єктивізації справедливості. Зараз немає фінального чіткого рішення, але мої дипломатичні джерела кажуть, що Вашингтон трошки посварився з Лондоном через нас. Росія погрожує вийти з ядерної угоди щодо відслідковування ядерної зброї, ядерних об'єктів. Мовляв, ось Україна вдарила, порушили. Знову ж таки, ви нам хочете розказати про ядерні договори? Ви нас обікрали серед білого дня і зараз кажете, що ми їм там кілька літачків, окей, кілька десятків літачків знищили. Ну, для них це 30%, правда, нічого, переживуть. Але Україна не може бути звинувачена в порушенні якихось ядерних домовленостей, бо ми цьому світу роззброїли мільярди життів. Хоча мільярди нам би й знищувати не треба було, одне білокам'яне місто для того, щоб зупинити агресію і зекономити кількість вбитих, яку вони провадять на нашій території, просто замінивши це їхньою столицею. Тому Вашингтон з Лондоном трошки свариться, на нас трошки ображаються, взагалі погрожують зупинити поставки зброї, навіть продавати не будуть. Нічого, все буде. Давайте, друзі, не ображатися, емоції стихнуть. От. І, власне, New York Times каже, що Трамп все ж таки злиться часто на Путіна, що він обманює, що він каже, що да, я розумію, чому українці не хочуть зупинятися, да, я розумію, що Путін обстрілює їхні міста, да, я розумію, але, типу, фінального рішення немає. І тут ось цей репост з санкційною колонкою, він натякає Путіну, що дивись, я можу це взяти в роботу. Це тонка гра, це тонкі натяки, але дипломатія зазвичай на таких тонких речах і будується. Він натякнув. Зараз нам цей репост треба наситити, цей натяк, наситити діями.
Ось це для нас важливо. Китай, чи не вперше <laughs> вийшов на нашій стороні, я здивувався. От він зберігає свою ось цю стратегічну стабільність. Китай каже, ми за те, щоб війна не виходила з поля бою. От, і кажемо росіянам, не відповідайте, да, українці вам там трошки літачків підрівняли. Китай сам від цього щасливий, тому що ніхто не знає, як в них карта з росіянами піде. Росія теж пам'ятає, що Китай свого часу зі Штатами розвалили Радянський Союз, і це було прекрасно, я вважаю, це найкраще, що можна було зробити. Але бачимо, що китайці кажуть, ні, типу, не варто відповідати Україні. Сьогодні росіяни били по Прилуках, ну, от, били по мирних, там однорічна дитина загинула, більше 5 людей загинуло. Далі били по українському Херсону, кабами кидали знову таки в адміністрацію, знову їй дах знесли, типу, вона і так там уже майже не стоїть. От, але знову ж таки, їм же важливо браваду показати дірку в будівлі. От, били по інших українських містах. От, а всі чекали знову ж прильотів по Києву, по Харкову, по великих. Немає. От, все рівно всі насторожі, всі на поготові. Пам'ятаємо про укриття, пам'ятаємо, що ворог підлий може бити. Американці казали, там в наступні 36-48 годин, хтось каже протягом тижня, от, хтось каже з четверга на п'ятницю, там сьогодні. Подивимось, не загадуємо, просто живемо в режимі небезпеки, в режимі постійної війни. І коли чуємо, що може прилетіти щось, розуміємо, що треба йти в укриття, за стіни, оберігати своїх близьких. І себе, тому що дуже важливо дійти до перемоги. Стубб набрав Трампа, каже, слухайте, пане Трамп, ми з вами гольф граємо, а вас не так багато з ким пограти в гольф. Стармер не грає, Макрон не грає, Дуда не грає, Зеленський не грає. А Стубб грає, можемо поговорити. От, останній, з ким Трамп обожнював грати гольф, це із лідерів країн, це був Сіндзо Абе, ну, от, який повирішував всі питання для Японії. От, що смішно насправді, коли ви кажете, де прем'єр-міністр, вам кажуть, грає в гольф, ви думаєте, от поганий прем'єр-міністр, пропускає час, грає в гольф. А потім вистрілює такий момент, от, що виявляється, що прем'єр-міністр не просто грав в гольф, а він навчився грати в гольф настільки круто, що коли довелося рятувати країну і автовиробників, він поїхав в Штати, грав з Трампом в гольф, і Трамп взагалі в мемуарах багатьох радників Трампа розповідає, що Сіндзо Абе просто носив його на руках, і Трампу надзвичайно подобалось бути поряд із Сіндзо Абе, тому Японії пробачили всі мита, Японії пробачили всі тарифи, він просто зміг зачарувати Трампа. Щось схоже треба робити і нам. Я зараз розкажу вам про нашого нового потенційного прем'єр-міністра. Чи грає він або вона у гольф, зараз це обговоримо. Але заява Стубба розповім. Стубб каже, дивіться, Україна в переговорах вела себе правильно. Хоча в Нью-Йорк Таймс каже, Трампа злить вже і Путін, і Зеленський.
Але Стубб каже, дивіться, Україна вела себе правильно, нормально. Тому зараз треба санкції проти Путіна. І Стубб переконує Трампа. Стубб наш надійний друг, переговірник. Загалом фіни – це наші брати лісові. І, власне, він зараз намагається підштовхнути Трампа до цього пакету, який лежить в парламенті. Да, хтось каже, треба внести правку. Ми за те, щоб внести правку. Не 500, а 1000%. Отак, щоб взагалі загнулося. Хоча і 500 теж достатньо, щоб загнулося. От. А Стубб каже, давайте жорстко. Ось зараз важливо, щоб крім Стубба дзвонив ще Стармер, Макрон, Мерц, до речі, сьогодні в Вашингтоні. Я думаю, що будуть серйозні рішення. Одне з питань – це якраз спільне використання і передавання Україні Таурус. Будете бити по Україні мінімум 100-200 Таурусів. Ось так. І насправді Мерц буде зараз протягувати проукраїнську позицію. І я думаю, що насправді це буде гарна результативна зустріч. Там і обід запланований, і розмова запланована, і загалом цим країнам завжди є про що поговорити. Тому бачимо, що мирний трек насичений багатьма емоціями. Миром поки що не пахне, ще воюємо, хоча зберігається невелика переговорна група з невеликим відсотковим шансом на те, що вона може щось досягнути. І я вам обіцяв кілька інсайтів. Так от, прем'єр-міністром новим дуже хоче, і є окремо взяті зацікавлені групи впливу навколо президента, які хочуть, щоб Юля знову стала прем'єром. Але не Юля, про яку ви подумали, а ім'я Юля знову стала, <laughs> мається на увазі, прем'єром, але Юля не Тимошенко, а Юля Свириденко. І от якраз таки лозунг «Юлю в прем'єри» зараз знову стає актуальним. Окремо взяті групи впливу хочуть з'їсти Шмигаля. От, знову ж таки, я не знаю, що там з'їдати, Шмигаль прем'єр-міністром начебто так і не став. Непомітний між Ахметовим, Зеленським, Єрмаком і Арахамією. Він намагався флюгерити, дуже часто обслуговуючи ось ці групи інтересу, забуваючи просто про державу. Да, закривав свої хвости, але прем'єр-міністр, який найдовше був на посаді, від слова взагалі нічим не запам'ятався. Жодної реформи, жодного ривка, жодної історії, яка б могла б запам'ятатись нам, як людина, яка 6 років служила державі. От, а ми запам'ятаємо, що він прислуговував олігарху, голові фракції, керівнику офісу, президенту. Знаєте, навіть нарад президента з Кабміном не проводили. Для чого? Денис, в якого є нікнейм, назвемо так, Денис Блокнот, приходив, записував все в блокнот, тихенько проводив. Тобто Кабмін перестав бути виконавчою гілкою влади. От вчора вони пропустили дуже серйозний гол, не заплатили 650 мільйонів МВФу. Нас зараз можуть спустити до дефолту.
Що неприпустимо. Знову ж, я не кажу, що він повинен був забрати ці гроші, там, я не знаю, в бізнесменів, пенсіонерів чи вчителів. Ні, ні в якому разі. Але в Заходу ці гроші можна було взяти. Гроші знайти і перекритись можна. Але він цього не зробив разом зі своїми колегами-міністрами. Але я зараз не про це. Знову ж, це не те, що ми міняємо поганого прем'єр-міністра на суперхорошого. Ми швидше міняємо поганого прем'єр-міністра на щось невідоме, що красиво може фронтити цю посаду. Ми зараз отримуємо нового прем'єр, можемо отримати, знову ж, перипетії всередині. В Дениса Блокнота є дуже сильна група підтримки, знову ж таки, олігарх і багато різних сильних гравців, які будуть намагатися це зірвати. В них двічі це вже виходило. Але Свириденко, підписуючи угоду з американцями, коментуючи, там навіть уже мир почала коментувати і перемовини, от, хоче дуже сильно і, власне, її хочуть туди поставити. Якщо ставлять прем'єр-міністра, то явно зараз це буде не до виборів, ну, от, тому що зашвидко вона не встигне війти, значить буде ще продовжитись, це теж натяк. От, і бачимо, що цей трек може закінчитися. Ну, але виїхати на угоді з американцями в прем'єрську посаду можна. Ви знаєте, що Свириденко запам'яталась найбільше тим, що не тому, що вона там придумала 5, 6, 9, це придумали задовго до неї, але тому, що на ній був записаний літак президента, якщо першій леді, керівнику офісу чи будь-кому іншому із топів і віпів не хотілося летіти військовим літаком або не хотілося летіти ну, просто пасажирським літаком, типу в економ-класі, як зазвичай смертні люди літають, то можна було сказати, нас голова делегації пані Юля, тому ми летимо державним чартером. Невеликий такий літачок, де можна красиво влягтися, закинувши ноги на сусіднє крісло, і долетіти з точки А в точку Б. Знову ж таки, це просто логістика. Але людина так вибудувала суперкруті відносини з багатьма впливовими людьми в нашій країні, знову ж таки, з першими. Тому зараз може стати прем'єр-міністром. Не Сіндзо Абе, зрозуміло, що в гольф не грає, переговори не веде, але, ну, в будь-якому випадку знаємо, що є такий інсайт. Не кажемо ні в плюс, ні в мінус, ми зараз не даємо оцінок. А от просто кажемо, що зараз дуже багато сил витрачається, щоб Юлю зробити прем'єром. Друге, Малюка пішли інформації дуже багато. Одні кажуть, що на МВС, але от західні дипломати кажуть, що, можливо, на Міноборони. Подвиги на території Росії, міст і багато всього іншого. Ну, це демонстрація того, що це не сьогодні, не завтра, але в дуже короткому майбутньому може статися. Так, багато груп впливу, це силові блоки, там все непросто. Ну от, але ось західні дипломати про це кажуть. Ви ж скажете, так, а що ж на міністра оборони? Куди міністра оборони самого? Міністра оборони пророчать послом Сполучені Штати.
Уже навіть є реакція з тої сторони, обговорюють, дадуть агреман, не дадуть агреман, буде все, не буде нічого. От, але Рустема Умерова можуть з міністра оборони перевести послом в Штати. Багато хто говорив, я в це не вірив і вам навіть не казав. Хтось говорив, що в Катар можуть. Ні, Катаром там не пахне. От, він набагато серйозніший, фігура масштабніша. Речі, які він робив, набагато там більш важкі, ніж просто бути послом в Катарі. Знову ж таки, Катар маленький, тобто все рівно вже в своїх контактах він переріс Катар. Ну от, але Сполучені Штати — це насправді може бути продовженням його кар'єри, тому що насправді, крім того, що він був міністром оборони, те, що він займався держприватизацією, був депутатом, працював в інвестфонді, насправді він непоганий дипломат і дуже сильний дипломат. І в силу свого етнонаціонального походження, що дуже сильно, ну от, і в силу того самого характеру якраз змоги зводити кінці, які не сходяться. Ну і насправді ця інформація є, але поки що влада про це публічно не говорить, пробують, міряють, заміряють. Зараз Рустем в переговорах, один з ключових переговірників. Ну, от, тому, скажімо так, важливо його підтримати, тому що він зараз представляє всю нашу країну. І дуже важливо якраз таки його в цій роботі підтримати, тому що, знову ж таки, він несе наш український прапор. Але бачимо, що паралельно йдуть процеси і може бути призначений до Сполучених Штатів. Що насправді може бути непогано, кримський татарин, який посол України в США, насправді це меседж, давайте повернемо Крим, ну і знову ж таки точно так же, як і міністр оборони. Загалом знакова історія. Ось такі кадрові зміни можливі, можливі ще деякі, там про міністра фінансів говорять, що можуть міняти, там ще кілька історій, але вони менш значні, ми зараз не про кадри, але в цілому просто передав вам пару інсайдів. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як вам кадрові зміни, перше. Друге, чи репост і твіт Трампа переросте в щось більш серйозне, наприклад, 100 ракет чи санкції в 500%. Чи знову зап'ємо холодною водою і поїдемо далі власноруч воювати з окупантами. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, ми витискаємо російську брехню, ваша підписка важлива. І зробіть донат для Хартії 300 з хвостиком тисяч. Давайте спробуємо їх в найближчий час закрити. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.